Усім привіт! Сьогодні ми стартуємо другу варку. По планах у нас сьогодні це різдвяний ель. На BJSP я не знайшов саме цього стилю. Я знайшов приблизний, це Winter Seasonal Beer. Офіційна назва на BJSP. Ми будемо використовувати 5 видів солоду. Вони вже перемелені, так? Так, ми, щоб не витрачати час, минулого разу ми вже записували відео, як ми це робили. От, буде солод Палмальт, Карамюніч 3, Карахель, Крістал Віт Мальт і Караамбер. Додамо 100 грам хмелю. Ще у нас будуть приправи. Приправи. Спеції, да, дякую. Будуть спеції. Ми будемо додавати. Десь вони лежать, там ми купили дві пачки для глінтвейну. І купили ще 3 апельсини. Треба буде зняти цедра, ну як то, цедру, да, і додамо все. Ще ми купили отакий апгрейд. Це така штука, яка буде занурюватися в наше сусло. Ми сюди будемо додавати хміль і будемо додавати всі наші спеції. На виході ми маємо в 23 літри. 23 літри, так. На затор 28, ну і так далі. Буде знову таки 5 температурних пауз. Ну і, напевно, все. Да, маємо вийти на 5,8 алкоголю, 38 гіркоти і колір 46. Ну, то вже будемо дивитись. Тому що по розрахункам наш British Bitter Ale не вийшов на той алкоголь, він вийшов набагато більше. Тому стартуємо, додаємо воду, додаємо хміль, включаємо і починаємо. Така справа. 3 дні поспіль у Києві не вимикали світло. І сьогодні, на четвертий день, коли ми варили, коли була остання температурна пауза, було... ми її пройшли. Температура стала підійматися до 80 градусів. Ну, майже, ну, перейшли 80 градусів, вимкнули світло.
Що робити? У нас нема такого потужного EcoFlow, щоб продовжувати, у нас нічого не було підготовлено до вимикання світла, мається на увазі, щоб продовжувати от варити пиво. Тому хочу сказати, що другий раз варимо, другий раз якесь щось трапляється. В даному випадку пиво сусло стояло 3 години. Ну, ми там накрили кришкою максимально, там зробили так, щоб воно не втрачало температуру. Увімкнули світло, температура впала до 61, 62, 6, а ні, 65, щось таке. Тобто за 3 години на 15-20 градусів падає температура. От, це раз. Друге, коли вімкнули світло, ми профільтрувались трішечки, ну, щоб воно немножко ожило, як на мене. Вот, що не впало там все, що було, а там немножко його прошерділо. Вот. На даний момент заміряли плотність, вона 1,071. Мали вийти на 1,70. Ну, я думаю, що прекрасно. Ну, зараз щось вийде, буде, ну, трішки більше. Але то таке, я думаю, що, ну, 3 години простояло, ми немножко збилися, тому, як на мене, вийшло непогано. Ну, якщо, ну, подивимось ще на смак. Вот. <laughs> Так, що ми зробили? У нас іде 40. Да, знову скажу, там, напевно, на камері не буде видно, але Grainfather без отіп, як он? Чохла, да, без чохла він не дає 100%, 100 градусів температуру. Буде 98. 98, от зараз 98, воно, ну, кипить. Ну, то можна сказати, кипить. Ми купили, то, що я показував, ми купили бункер, куди ми зараз засипали дві пачки. Блін, я викинув. <laughs> Засипали дві пачки для глінтвейну і закинули, пройшло 20 хвилин кипячіння, ми закинули туди глінтвейн, ну, спеції для глінтвейну. Пройшло ще там хвилин 10, ми закинули хміль. І от зараз воно вже 15 хвилин. Ну, через 5 хвилин можемо кидати ірландський мох, щоб трішки освітлити. Вот. Ну, що можу сказати? Подивимось, що воно буде. Ну, я маю на увазі, що 3 години стояло просто. Просто стояло, я не знав, що робити, бо немає електроенергії, бо, ну, я не знаю, ну, що робити. Подивимось. Ну, виливати я точно не хотів. Тому, ну, запах іде. Запах класний, запах глінтвейну прям 100%. Вот. Ну, подивимось. Через 5 хвилин закинемо, прикипячимо і будемо зливати, бо скільки ж можна варити. <laughs>